Дай Боже щастя.
Дякуємо, дай Боже здоров'ячка всім.
Чим займаєтеся?
Чим займаємося, прийшли служби Божої. От я ще навіть в підряснику, але купа людей є, треба всіх покормити. Сергійко до служби зварив такий плов.
Буде гам-гам зараз.
Буде гам-гам, так. Леонід Іванович допомагає, о, Танюшка, Танюшка, ходіть сюди, бо я в підряснику не дуже. Світланка, то сюди. І то нас, Танюша, то так, так, кожному розставляйте.
То що, кожному розставляти і так?
О, і зараз будемо носити, носити так. Всім благословенної неділі. Божого захисту, Божого благословення. То в мене мої дівчаточка любимі, то Світланка, то Тетянка, там ще тітонька Лариса є, Ірена є, Остапівна, Світланка, тато мій є, сестричка. Вся родина з'їхалися, всі в мене там, отакому Васильку, покажи, там, якщо видно, на терасі, бачите, всі там на терасі. Сергійка, добре, що є та тераса, всі там же. О, працюють. Так, є.
А скільки там є?
Нам треба шістнадцять, шістнадцять порцій треба.
дванадцять.
шістнадцять порцій, бо шістнадцять людей. О, зварили плов і зараз помаленьку з'їдять люди.
Я не роз... Не роз...
І слава Богу, на мамі пам'ятника посвятили, богослуження дві відслужили, два, два, дві служби. Так, файно є. О, Іванович вже є з підносом. О, отако, Іванович, ви дуже, ви дуже шустрі.
О.
Так. Так, слава Богу за все. Так, світло. О, отак легенько, добре, що кухар є.
Давайте мені один піднос, і я несу.
Тільки раз, два, і вже кухар все зварив.